З початку року вже третя дитина померла від кору в Одеській клінічній інфекційній лікарні. Батьки у цьому вбачають непрофесійність медиків. Однак у самому закладі свою провину заперечують. Із родичами та лікарями спілкувався Олександр Тарасенко.
Вечером пришла, говорю, вроде бы хорошо, больше кушать начал вчера, говорит, ну, грамм 70 скушал, все. Ночью приходила, начало первого, говорят, все хорошо, ребенок спит. Утром пришла, доктор выходит, говорит, извиняемся, говорит, мне ребенка не спасли.
Це був останній день маленького Дмитрика. Хлопчику ледь виповнилося рік і 3 місяці. Його мати не стримує сліз. Жінка вважає, що причиною смерті стала бездіяльність лікарів. Каже, навіть до реанімації дитину не хотіли переводити, поки не піднялася паніка серед пацієнтів і медсестер.
Это халатность врачей, потому что у меня ребенок лежал здесь 9 дней лежал в боксе. Я говорила, что у меня ребенок не кушает, температура никогда не падала, нигде ничего. Делают укол, она еще больше поднимается, потом идет на спад. У нас самая меньшая температура была, это 37. А так постоянно у нас 38,5, 39,7 была температура. Они сбивали, она опять поднималась.
Зробити планове щеплення від кору батьки так і не встигли через несвоєчасну хворобу. Батько Дмитрика вважає, підчепити небезпечну інфекцію син міг лише у медзакладі. Мовляв, саме там він двічі контактував з хворими на кір пацієнтами. Спочатку хлопчика лікували від бронхіту в обласній лікарні. Коли стан погіршився, перевели до інфекційки. Звідти дитину виписали, але через 5 днів їй знову стало зле.
Сюда опять завозят, которую он здесь эту корь прицепил. Ну, уже и дежурный врач, который был на смене, говорит: да, это у вас начинается корь, которую вы здесь по нашей вине. Он, то есть устно он согласился, по нашей вине вы заболели корью.
Лікарі ж запевняють, їхньої провини у трагедії немає. Робили все необхідне, аби врятувати Дмитрика.
Больные госпитализируются в боксы по диагнозам. К нему положили не больного с корью, а больного с контактом по кори, точно такой же контакт, как у него. Инкубационный период кори от 8 до 21 дня. В какой из этих дней наступит корь, сказать не может никто. Она может наступить на 9-й день, на 10-й, на 21-й день, мы тоже видели. То есть у всех по-разному это протекает.
Батьки загиблого Дмитрика звернулися до правоохоронців, щоб ті встановили, хто саме причетний до смерті їхнього єдиного сина.
Прокуратура здійснює процесуальне керівництво, відповідно контроль за вказаним кримінальним провадженням. Зараз буде проведено ряд слідчих дій, у тому числі вивчено медичну документацію, допитано ряд медичних працівників і, відповідно, вже буде збиратися доказова база.
Внутрішнє розслідування обіцяють провести і в департаменті охорони здоров'я.
На сегодняшний момент нет экспертизы по вскрытию.
Поэтому мы ждем экспертизы для того, чтобы можно было сопоставить клинический диагноз с посмертным диагнозом. И, конечно же, будет разбор обязательно этого случая. Каждый летальный случай, вне зависимости от того, к сожалению, если это скончался ребенок или взрослый, проводится летальная комиссия.
За даними Міністерства охорони здоров'я, з початку року від ускладнень кору померло 15 людей, із яких 11 – діти. Зараз у нашій області є понад 24 тисячі вакцин. Наступне постачання заплановане на кінець поточного місяця. Олександр Тарасенко та Євген Ячменцев, 7 канал.